Говоримо сьогодні про дуже багато речей. Можливо, якщо ви не чули розмову, можете відреагувати, власне, на те. Я згадувала, що Білорусь хоче з Іраном налаштовувати співробітництво по виробництву шахедів. Ще ваша думка мені цікава стосовно цього. Наскільки це реально, чи погодиться на таке Лукашенко? Тому що от пан Валерій Романенко щойно зазначив, що він думає, що Лукашенко на це не піде. А якою є ваша думка?
Я просто не почув, Білорусь з Іраном чи Білорусь з Росією?
З Іраном, з Іраном.
Ну, якщо Білорусь хоче, звідки, ну, ми ж розуміємо, що, мабуть, вони для чогось це говорять. Дивіться, зараз ми не можемо нічого, скажімо, заперечувати, і все може бути. Ми бачимо, яку політику зараз, чи взагалі можна це назвати політикою, веде Білорусь і веде безпосередньо Лукашенко, погрожуючи Європі, в той же час намагаючись якось там варювати з Путіним, повністю прогнувшись під політику Російської Федерації. Тому, скажімо, це важко повірити, але скидувати з рахунків це не можна після того, як вони до себе перекинули Вагнер. Тому ми розуміємо, що Білорусь, вона вже не є самостійним суб'єктом і буде робити те, що їм надиктує Російська Федерація.
До речі, про Вагнер теж будемо сьогодні говорити в ефірі вже згодом, але до вас питання по тому, що відбувається в Москві, по тому, що горить в російських виданнях. Вночі 1 серпня безпілотники атакували столицю РФ. Один з них влучив у бізнес-центр Москва-Сіті. От і в офісі нібито президента реагували на цю нічну атаку дронів на Москву і висміяли їхнє ППО. Але зрештою, що думаєте ви? Як ця вся система обертається довкола України? Який має вплив на розвиток подій в нас, там, де є нульові позиції, так, і взагалі на те, хто там є в Росії, як для них ця ситуація обертається плюсом для Путіна, наприклад, чи ні?
Ну, ми маємо розуміти, да, от як взагалі описати цю ситуацію поступово. Взагалі ж таке дрони, звичайно, використовуються дрони, скажімо так, це такі ракети для бідних, да, які б вони не були, але добре, що вони є. І, звичайно, що росіяни використовують шахіди, там, кращі дрони, це також Іран їх створив, тому що в них немає можливості <clears throat> завдавати і створювати масово ракети. Тому були створені <laughs> шахіди, які зараз використовує Росія, в якої на момент повномасштабного вторгнення вони думали, що вони досить швидко пройдуть Україну, їм не треба буде весь цей потенціал ракетний на нас витрачати. І розуміли, не думали, що санкції досить швидко включать, взагалі розуміли, що їх не включать, тому що вони будуть переможцями. І <clears throat> такий вид зброї їм по факту не знадобиться. Зараз вони це застосовують і, звичайно, ми у відповідь. Звичайно, нам потрібно далі розвивати свою ракетну програму. І ракети, можна сказати, це Ракети – це не просто зброя, яка буде стояти в нас і там вражати Російську Федерацію, це зброя стримування. А те, що зараз відбувається, в цьому є плюси. Перше, що ми вже показуємо, що ми через навіть попри те, що ще наші ракети не полетіли в сторону Російської Федерації на повну міру, скажімо так, системно і масово, туди починають системно летіти дрони. І це дуже важливо, що от системність і масовість, тому що один дрон там раз в місяць, він нічого не змінить, звичайно, це там особливо не змінить нічого в головах Російської Федерації. А кожного дня десяток, 20 або 30 – це вже інша справа, і це вже може впливати на людей, які мобілізуються, які там живуть, на те, що вони будуть приймати якісь рішення. Тому ще раз, поки нема масового виробництва ракет, ці атаки можуть спричинити до того, що в головах росіян може щось мінятися, але ще раз кажу, завдавати ударів все-таки потрібно в першу чергу по серйозним об'єктам, які можуть вплинути на хід війни, такі як Міністерство оборони, інфраструктура важлива, можливо, скажімо, теплоелектростанції в перспективі і інші об'єкти, які, скажімо, будуть охоплювати своїми наслідками більшу частину російського населення.
Пане Романе, я ще хочу тут додати, що 1 серпня, тобто сьогодні, представниця МЗС Російської Федерації Марія Захарова порівняла атаки БПЛА по Москві з терактами в Сполучених Штатах Америки 11 вересня 2001 року і звинуватила, звичайно, що всьому Україну, і вважає, що Київ користується методами терористів. Я сьогодні не полінилася, погуглила, чи є ця теза англійською мовою, тобто в вільному доступі для зарубіжних ЗМІ. І вона є. І я хочу зрозуміти, чи надають сенс взагалі таким словам терористів, які перекидають відповідальність за війну на нас, чи це якось впливає на хід розвитку подій і на відношення до України, зрештою, на міжнародній арені.
І ще раз кажу, якщо буде летіти один дрон в місяць або один дрон в неділю, і він буде влучати отакі об'єкти інфраструктури, як там Москва-Сіті, скажімо так, бо понятно, зрозуміло, що це там великий хайп всього, і там ми всі бачимо, і звичайно, у нас це десь воно відражається, тому що для нас це помста, це та війна, яку ми через себе пропускаємо. Ми розуміємо, що кожен вбитий росіянин – це помста за те, що вони роблять тут. Але ми ще зараз з вами говоримо про те, як все виглядає, до прикладу, в очах міжнародної спільноти. Я скажу, якщо це буде системно, якщо це буде масово і це буде схоже на удари на...
Так, пане Романе?
Ви мене чуєте, да? Бо щось в мене...
Так, чуємо, чуємо, все гаразд.
Да. Якщо це буде схоже на удари саме воєнні, це буде одна справа.
Продовжуйте.
Якщо це буде не масово такі, то нас будуть звинувачувати, що це такі терористичні акти. Да. Звичайно, що це там воно мало схоже, але нам треба підходити до цього з військової точки зору більш системно. Ще раз говорю, і ми над цим зараз працюємо. А взагалі, звичайно, одними дронами війну не виграєш, потрібна нам ракетна програма, яка дозволить нам стримувати Росію взагалі від ударів по нам.
Я от, власне, ще хотіла з вами проговорити, бо ви говорите про військову тематику. От є інформація про те, що за добу в Росії намагалися підпалити 9 військкоматів. І це на тлі тої інформації, що ефект від влучання цих БПЛА по Москві розхитує бажання російського суспільства підтримувати політику Путіна. Тобто якось суспільство розшаровується, чи як це виглядає оце суспільство терористів, тому що, от бачите, одні нібито вже починають підтримувати політику Путіна, а інші продовжують підпалювати військкомати. Як вам ця історія і що думаєте з розвитком? Бо я вже бачила новину про те, що Путін підняв, Боже, як це правильно сказати, люди будуть платити штрафи за те, що не являються військкомати там в розмірі в 10 раз більших сумах, і люди через це теж бунтують. Як вам взагалі ця вся історія?
Ну, знаєте, вона ж війна була в два етапи. Перший етап, коли воювала регулярна армія в більшості, і, в принципі, коли задіяні були в цій війні більше люди з російської глибинки, і по методу Російської Федерації, хто їх там рахує, вони гинули в Україні і навіть не говорили, скільки їх там, і навіть забороняли говорити там рідним. І ми пам'ятаємо ті крематорії, які люди палилися, там солдати російські прямо на полях битв. І це реальні факти. І ми це бачили, як вони не забирали своїх з полів битв, ми їх просто закопували там, тому що ну, реально смерділи, лежали там сутками, вони їх просто не забирали місяцями. Тому це була одна війна, а зараз, коли туди і по факту контрактник, всі розуміли, що це людина військова, вона вибрала для себе шлях, вона може кожного разу там загинути, звичайно, це її доля, це її вибір. Але коли частина велика була путінської армії знищена, і йому довелось проводити першу мобілізацію 300 тисяч, і це були в більшості непідготовлені люди, які прийшли там з різних куточків Російської Федерації, і вони почали повертатися вже, скажімо, в гробах додому і досить швидко, деякі там через декілька днів після мобілізації. Звичайно, там суспільство не так масово, але почало все ж таки задумуватись про те, чому Їм, ну, навіщо їм це робити? І, звичайно, прокидається суспільство. Тут два варіанти. Прокинуте суспільство, яке все-таки потрохи прокидається, і варіанти в тому є, що вони починають таким чином показувати свій протест. Ну і я думаю, що наші спецслужби теж допомагають їм це відчувати і розказують шляхи, як можна протестувати.